А тепер я тобі покажу, як ми тебе повернемо додому. Вибач, макет недолугий, я не мав часу на те, щоб дотриматися пропорцій чи його розфарбувати. Фантастика, дякую. Отже, ми беремо кілька промислових кабелів. Один кінець чіпляємо до верха годинникової вежі, другий спускаємо вниз і натягуємо між цими двома ліхтарними стовпами. автомобіль часу ми обладнали довгим металевим прутом, загнутим на кінці і напевно приєднаним до флуксуатора. У точно визначену мить... Ти стартуєш з кінця вулиці і мчиш прямо до кабелю, розганяючись до 88 миль за годину. Згідно з листівкою, рівно о 10.04 цієї суботи блискавка вдарить у годинникову вежу і наелектризує кабель. У ту саму мить кабелю торкнеться прути з гаком і 1,21 джигавата потрапить у флюксуатор, який поверне тебе назад у 1985 рік. Перевіряємо, заведи машину і пусти її по столу. А я зімітую удар блискавки. Готовий? Став. Відпускай. Дух, ви заразили мене своєю впевненістю. Не хвилюйся, блискавка то мій клопіт, а ти подбай про свого батька. До речі, що сьогодні було? Він її запросив? Думаю так. А що вона відповіла?